Вітаю вас, екоспільнота! Це канал «Екологічний досвід», я Наумов Володимир, а далі будуть екологічні новини за десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У нацпарку Святі Гори згоріло шість тисяч гектарів лісу. Наступна новина від Міндовкілля. Ситуація із рухом забруднення Десною в напрямку Київщини контрольована. Усі служби посилили моніторинг та контроль за якістю води. Третя новина. Міндовкілля встановила єдині вимоги та правила маркування контрольованих речовин. Наступна новина. Міндовкілля посилює внутрішній контроль та управління ризиками в умовах війни. Відбулася робоча нарада. Так тримати. У зоні відчуження триває локалізація пожеж. Радіаційний фон в нормі. Як видаватимуть інтегрований довкіллевий дозвіл в Україні? Це буде окреме відео, тому підписка, лайк та поширення обов'язково. І остання новина. Міндовкілля продовжує працювати над ен ве ве спільно зі Східною Європою та Центральною Азією. Що таке ен ве ве? Це національний визначений внесок. А тепер дай до найголовнішого. Ситуація із рухом забруднення Десною в напрямку Київщини контрольована. За оновленими даними прогнозу Укргідрометцентру, забруднена вода орієнтовно може досягнути Київщини чотирнадцятого-шістнадцятого вересня. Усі служби працюють над тим, аби ситуація стабілізувалась. Зокрема, Міндовкілля співпрацює з Київводоканал щодо розробки комплексу заходів на випадок можливого погіршення якості води біля питних водозаборів. Якщо ж якість води погіршиться, Київводоканал готовий негайно відкоригувати технологічні процеси, аби показники якості питної води відповідали вимогам державних санітарних норм і правил. Але наголошуємо, що на сьогодні такі ризики відсутні. Також інформуємо, що у річках Сейм та Десна перевищень пестицидів, поліароматичних вуглеводнів, летких органічних сполук, а також важких металів не виявлено. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації. Міндовкілля і надалі буде інформувати щодо ситуації на річках Сейм та Десна. А ми до наступної новини – це Нацпарк Святі Гори. Масштабна пожежа тривала у парку з початку вересня. Титанічними та героїчними зусиллями працівників Де Ес Ен Ес, Зе Ес У та охорони нацпарку пожежу було локалізовано та ліквідовано. Вогнем випалено шість тисяч гектарів лісу, повністю згоріло понад триста будинків мешканців найближчих сіл. Це була верхова пожежа, яка супроводжувала детонування боєприпасів, які залишилися в лісі.
Зараз працівники нацпарку продовжують чергування по виявленню вогнищ пожежі. Також здійснюється розрахунок розміру збитків від пожежі. Катастрофічні наслідки – це випалений ліс, земля, знищені місця проживання тварин, птахів та комахів, зруйновані людські життя. Це наслідки військової агресії ворога, який вбиває все живе і має відповісти за свій злочин. Третя новина. Міндовкілля встановила єдині вимоги. Відповідний наказ від десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот шістдесят один про затвердження порядку маркування контрольованих речовин, товарів та обладнання було прийнято на виконання вимог Закону України про регулювання господарської діяльності з озоноруйнівними речовинами та фторованими парниковими газами. У Міністерстві юстиції було зареєстровано сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з цим порядком обов'язковому маркуванню підлягають холодильне обладнання, обладнання для кондиціонування повітря, теплові насоси, протипожежне обладнання, електрична комутаційна апаратура, аерозольні розпилювачі, усі контейнери для контрольованих речовин, розчинники та інше. Звертаємо увагу, що наказ набирає чинності через шість місяців з дня його офіційного опублікування. У нас є ще у зоні відчуження і Міндовкілля працює. Міндовкілля продовжує працювати над ен ве ве спільно зі Східною Європою та Центральною Азією. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України спільно із командою підтримки реформ при міністерстві взяло участь у регіональному форумі національного визначеного внеску три нуль для Східної Європи та Центральної Азії «Шляхи до прогресу. Створення амбітних та реалістичних ен ве ве», що відбувся з третього по п'яте вересня у місті Стамбул Турецької Республіки. І остання на сьогодні новина. У зоні відчуження триває локалізація пожеж, радіаційний фон в нормі. На сьогодні до гасіння пожеж залучено чотириста сорок сім осіб та сто дванадцять одиниць те-, те-, техніки. У Луб'янському та Кургородському лісництвах на цей час пожежі ліквідовано. У Денисовецькому лісництві спостерігається сильне задимлення. Також є мінна небезпека, яка ускладнює роботи з локалізації загорань. Навколо осередку пожежі створено протипожежні розриви, з яких здійснюється гасіння окремих осередків та чергування особового складу на пожежній техніці. На даний час ситуація контрольована. У Паришевському лісництві територія частково замінована. До локалізації залучені сапери зе ес у. Ситуація контрольована. У Опадчицькому лісництві локалізовано пожежу лісової підстилки поблизу села Іванівка.
Допомагайте З С У, бережіть довкілля та тримайте дах на місці. На сьогодні це все.